Отож, матч п'ятого туру у Кам'янці-Подільському. Бачимо, отож, Чернобай у воротах, два центральних захисники Григорщук та Мороз, ліворуч Кристін Владислав, праворуч Муйта, нападі Андрій Різник, десятий номер. Головний тренер Тернопільської Ниви Василь Малик.
Дякую. Пан Волохатий.
один нуль.
Номер тридцятий Арсеній Дорошенко.
Потім була домашня нічия один один за Гребінком. Тож у нас розпочався вже цей поєдинок.
Номер,
Стень відпасовував назад на Кристіна. Кристін навішав штрафний майданчик на Гриня. Гринь там головою намагався переправити, було положення поза грою нападника епіцентру.
номер четвертий Владислав Мороз. Номер третій Степан Григоращук.
Ну, навіть якби зміг одинадцятий номер епіцентру влучно.
Номер двадцятий Владислав Кристін.
Зміщується у центр, відпасовує на Волохатого. Волохатий один в один. Зараз Різника виводить. Різник пробиває, Чорнобай рятує свою команду. Мега-момент зараз для тернопільської команди. Волохатий вивів Різника віч-навіч із Чорнобаєм, але зараз Волохатий пробиває не точно. Але це вже у нас другий удар у цьому матчі
Шановні друзі, давайте привітаємо учасників гостей сьогоднішньої гри міського голову Михайла Посітка та
у бік воріт. Зараз Беженар, Беженар з м'ячем на Ляшенка, Ляшенка. Тут скупчення перед ним гравців Тернопільської Ниви. І тут Стень от пробиває не сильно і без проблем. Механів забирає цей м'яч. Якісь пагорби. Зараз Гатала навішує штрафний майданчик. Тут Глущук замість того, щоб вибити в поле, так в бік воріт свою. Зараз дуже не... Ні, там, там було порушення правил. Перед ударом, перед ударом е- Давидова. От бачимо епізод цей. Ліповус. А Ліповус праворуч переводить на Ляшенка. Ляшенка з м'ячем. Ляшенко зміщується. Тут є простір для нього. Підробляє під удар. Гол! Андрій Ляшенко на тридцять першій хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Різник притримав. Праворуч на Проціва. Проців перед ним там Кристін. Проців. І проходить передача і гол! Гатала! Дуже швидко Нива Тернопільська зрівнює рахунок. Ігор Гатала. Після передачі Проціва грає на випередження. Сергій пробиває і знову влучає в стінку. В другій цьому матчі він пробиває штрафний і другий раз влучає в стінку. Але тут Ляшенко блокують його удар. Стень опиняється на газоні. Свисток арбітра мовчить. І зараз контратака Ниви. три в два виходить тернополяни. Різник ліворуч Проців. Проців отримує передачу. Проців зміщується в центр. І все. Зараз ще одна атака Ниви. Давидов віддає на Різника, розрізає він захист. Захисники дивляться на Ланського, не було офсайду. І зараз Різник робить рахунок один два.
Вивели Різника один на один. Другий шанс для десятки Ниви. І цього разу він скористався цим шансом. Нар зміщується в центр. Ліворуч на Стеня. Стень підробляє собі під удар. Пробиває, знову блокують удар Стеня. І тут Бежнар головою. Дуже небезпечно, Механів на місці. Але це момент, друзі. Зараз Бежнар. Бежнар навішує на дальню стійку. Тут лі... Ай, який момент! Ляшенко! Ляшенко пробиває і Ниву врятує поперечина. Здавалося, ну мені вже здалося, я вже принаймні бачив м'яч у воротах. Вибачте. Ляшенко якраз отримує передачу. Ляшенко навішав штрафний майданчик. М'яч не доходить до Гірного. На підборі Бежанар. Бежанар пробиває вище воріт. Ну, принаймні, п'ятдесят шоста хвилина. Це, ну, десять хвилин май, е, в другому таймі команди зіграли. Зараз подвійна заміна від Нагарняка. Владислав Кристін з м'ячем. Навіть штрафний майданчик, Миронюк вистрибує! І Механів зараз на місці. Так би мовити. Непогана зараз атака. Бежанар зміщується так ліворуч, навіс не проходить. Тут боротьба, опиняється на газоні, це пенальті. І це пенальті, друзі. Завалили Станіслава Кристіна на шістдесят шостій хвилині. І рахунок стає два два. Гірний реалізовує пенальті.
М'яч забив Максим Вірний, номер дев'яносто дев'ятий.
Тим не менш, команди чотири голи на двох сьогодні забили. Зараз дуже небезпечний гол! Грає на випередження Галадей і спрацьовує заміна від Малика. сімдесят шоста хвилина. Галадей. Знову довга передача вперед. І тут Волохатий з м'ячем виводить. Проходиться передача. Тут що в нас? Давайте будемо дивитися. Жов... Червона картка Кристіана. Епіцентр залишається в меншості. Так трактує а, арбітр цього поєдинку цей епізод. Фол останньої надії, мабуть. Влучає в стінку зараз Гатала. Епіцентр відбивається, там хтось на газоні футболістів епіцентру лежить, кого влучив м'яч. І все, лунає у нас фінальний свисток арбітра, який сповіщає про те, що тернопільська Нива перемагає в Кам'янці-Подільському. Епіцентр Нива, рахунок два три.